Найперспективніша гра в Телеграмі в дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що вам це не тяжко, а мені дуже приємно. Також обов'язково підписуємося на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, стосовно різних промок. До речі, ось дав безкоштовний сигнал, якщо ви торгуєте фьючами. І маємо плюс двісті двадцять два відсотка. Тому що, ну, товариство, якщо ви цікавитесь криптою, обов'язково підписуємося. Посилання на мій Telegram буде під цим відео. Так що, товариство, сьогодні ми будемо говорити про найперспективнішу гру в Телеграмі. Ну, виключно моя думка, майте на увазі, будь ласка. Ця гра має назву Hot Wallet. Це все ґрунтується відповідно на блокчейні NEAR, тобто є NEAR. Я гадаю, що ви почули. Це є блокчейн. Дехто говорить, що це другий такий блокчейн після ефіріуму, відповідно, тут різні там колаби є. Дуже такий прогресивний проект. І за рахунок цього в розробників даного проекту виникло бажання створити, так би мовити, гаманець в самому Телеграмі. І зараз ми детально поговоримо про це, що він собою являє, чим він нам буде корисний і чи завдяки даній грі ми можемо заробити. Погляньте, бот створений в Telegram-каналі, тобто так само, як знаєте, зараз різні тапалки, таке інше, нічого складного нема, посилання на бота буде під цим відео, ви заходите там, запускаєте, відразу вам там будуть надаватися секретні слова, тому що тут відразу створиться ваш гаманець, на який ви можете там перекидати ті чи інші кошти, тому обов'язково зверніть, будь ласка, якщо ви створите гаманець, є там секретні слова, обов'язково їх зберігати, тому що без цих слів ви ніяким чином не зможете зайти на той чи інший гаманець. Це, знаєте, так, сід фрази говориться. Тому зараз ми поговоримо про даний проект, ось як ви бачите, NEAR Wallet, бот, і чим він вам нам е, цікавий, чи можна тут заробити і взагалі як тут грати. Погляньте. Тобто це має назву Hot Wallet, бот, тут від NEAR воно все знаходиться. Чому в даному випадку я вважаю, що це найперспективніша гра? Тому що різні тапалки, які зараз виникли, так знаєте, хайп. Я навіть про це відео зняв в ютубчику, тому обов'язково підписуйтесь, топ п'ять тапалок. І на першому місці я все-таки поставив NEAR. Тобто Hot Wallet, NEAR Wallet. Чому? Тому що тут вже на ранній стадії, на ранній стадії є максимальна, максимальна взаємодія з криптовалютою. Чому? Тому що вам потрібно, наприклад, цю гру можна грати з вкладеннями і без. Погляньте, в нас є така гра, ми кожен день там, наприклад, клеймимо токени Hot, які в перспективі ми можемо продати. Тобто я все-таки гадаю, що це, знаєте, зараз відбувається процес, потім буде airdrop, і відповідно ці хоти, вони можуть досить немаленько коштувати. І ми зараз ці хоти клеймимо, тобто, погляньте, я лише нещодавно почав грати, на жаль, мені друг мій говорив, що десь, на, на, напевно, десь місяці два назад давай, грай, якось на це не зважав.
Але все-таки до цього прийшов і буквально десь, напевно, днів чотири-п'ять я граю. І зараз вам розповім, чому вам сто відсотків зараз потрібно приймати в цьому участь, тому що вона менш така хайпова, ніж різні тапалки. І тут можна заробляти, точніше грати з вкладеннями і без. Погляньте, в нас є відповідно клеймінг, е, токени ход. От, відповідно, за п'ять годин в мене клеймиться нуль цілих п'ятнадцять тисячних ход е, за годину. Тут можна клеймити ход за рахунок там різних місій, тобто ми там проходимо місії, там вам дається газ безкоштовно, наприклад, ось були там місії, наприклад, потрібно там підписатися, там, знаєте, Telegram, TikTok, вам дається за це газ. А для чого нам газ потрібен? Тому що коли ми клеймимо ці хоти, ми витрачаємо на комісію. За рахунок тих завдань, які ми зробили, тобто там підписалися, нам дається безкоштовний газ. І тоді, коли, наприклад, цей безкоштовний газ, чому я наголошую, що можна грати без абсолютних вкладень, він закінчиться, і потім ми можемо клеймити ход за тридцять відсотків від своїх ходів. Тобто, наприклад, ми там наклеймили, наприклад, десять ходів, щоб заклеймити один ход, там ми витрачаємо там нуль цілих три десятих там ходи, відповідно. Ми можемо так, таким чином поступово, поступово прогресувати. Або, наприклад, ми можемо, відповідно, перекинути NEAR, о чому я кажу, що вже максимально, знаєте, взаємодія з криптою. Ми перекидаємо NEAR, і за рахунок NEAR ми можемо там клеймити ці хоти, напевно, разів двісті чи навіть більше. От буст, там он є така вкладка, зараз детально про це вам розкажу, покажу. І, В, І, І, І. Погляньте, як воно все виглядає. Тобто в мене є загальний баланс, тобто це вже є безпосередньо гаманець, монтований, так би мовити, в бота. Ви його підв'язуєте, ви перекидаєте з біржі. Як, наприклад, придбати NEAR, якщо у вас, наприклад, виникають проблеми, ви не знаєте, напишіть мені, я вам допоможу. Купуйте на біржі BingX, потім перекидаєте, тут ось копіюєте, це ваша адреса NEAR, як ви бачите, ви її копіюєте і вставляєте. Нічого там складного немає, ну якщо, наприклад, на цьому етапі у вас виникають проблеми, напишіть мені, я вам все детально розкажу і покажу. Потім у нас, дивіться, є свапи, тобто ми можемо перекинути там NEAR в U S D C, можемо перекинути в U S D T, тобто вже, вже тут вже є безпосередньо ці свапи, ми витрачаємо на це кошти, і це дуже круто, оскільки ми вже розуміємо, що ми витрачаємо. Я, знаєте, керуюсь таким принципом, якщо ви витрачаєте кошти, то це вже є м, більша ймовірність того, що, що ми на цьому заробимо. Якщо, наприклад, це безкоштовно, люди там роблять ті чи інші дії, не можна, знаєте, гарантувати того, що ви на цьому заробите. А тут вже безпосередньо витрачаємо кошти на е, комісії, відповідно, на свап і таке інше. Максимально така проста гра, тому що вам потрібно заходити, клеймити свої токени там раз у три години. Я, бачите, трішки прокачую. От, е, можна прокачати, знаєте, піти на п'ятий левел, і я вже буду клеймити токени раз в дванадцять годин. Але, але перед цим, як, наприклад, клеймити токени, Вам потрібно зменшити, звичайно, сховище. Сховище цих хотів, тому що, як ви розумієте, чим більше сховище, тим більше, відповідно, ви можете клеймити токени хот. Тут є реферальна програма, відповідно, ви там запрошуєте своїх друзів, відповідно, за рахунок цього ще заробляти. Зазвичай такі банальні речі, це для кожної такої гри притаманно в теперішній час. Тут вона відбувається такі розіграші, бачите, триста тисяч хот, там триста двадцять п'ять, чотириста тисяч хот. Тому, шановне товариство, якщо ви поки що не грали абсолютно в дану гру, то я вам наполегливо рекомендую дану гру почати грати, навіть з вкладеннями і без. З вкладеннями ви можете просто грати, заходити, клеймити монетки хот, відповідно. Якщо, наприклад, ви хочете більш, так, знаєте, серйозно підійти, щоб максимально більше там заробити, коли вже, звичайно, буде airdrop, то ви просто поповнюєте NEAR, робите ті чи інші завдання, відповідно. Я просто їх там швиденько зробив, там навіть ще є підсказка від NEAR, тобто ось є, на зараз перекладу. Як користуватися там Base через Hot Wallet, тобто як перекидати, тобто нічого там складного нема, банальна е, маніпуляція, нічого там робити потрібно, дивіться, натисніть кнопку обміну, там виберіть потрібну пару, завершіть обмін, все, підказки є, щоб ви, наприклад, ви не думали, а, це там потрібно обмін робити, я не знаю, тому що, шановне товариство, повторю ще раз, я вважаю, що це найперспективніша гра на даний момент. Тому що ми свапаємо, ми перекидаємо, ми ділимося і таке інше. Тобто максимальна взаємодія з криптовалютою. Не так, що, знаєте, як інші тапалки, там просто підключили гаманець і все. Тут максимальна взаємодія, блокчейн NEAR, сильні розробники, відповідно. Тому, тому я все-таки вважаю, що дана гра, дана гра повинна нам добре насипати. Принцип, принцип я вже вам розповів, тобто є тут місії. Ось, наприклад, там перекинути, тут я вже зробив, там підключив гаманець, перекинув, наприклад, ефіріум в Base, потім назад перекинув, і вам за, за це дається там ход. От мені зараз треба, наприклад, перекинути токен Base для свого, наприклад, друга. Тому що, товариство, нічого тут складного нема абсолютно. Ось бачите, безкоштовний є газ. Тут я вже все виконав, тут вісім з десяти. Відповідно, за рахунок цього безкоштовного газу ми можемо клеймити. Як тоді вже закінчиться, ми витрачаємо свої хоти. Тобто максимально, знаєте, цікава така продумана методика. За рахунок того, щоб, знаєте, не, не, не вас спочатку не спонукали, о, якщо ти хочеш грати, значить сто відсотків потрібно закинути, а потім ти граєш. Вам дається на вибір, хочеш так швидше прокатитися, закидай, наприклад, NEAR і, відповідно, клейми. Якщо не хочеш, то просто заходь там раз три-чотири години і все. Тому, шановне товариство, якщо вам, вам це відео сподобалось, обов'язково таку жирну подобайку на це відео, обов'язково підписочку на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і, звичайно, грайте в дану гру, тому що зараз на неї хайпу невеликого немає. І за рахунок цього ми розуміємо, що тут можна нам заробити. Тому що, ну, товариство, обов'язково граємо, посилання на гру буде під цим відео. Якщо у вас виникають питання, пишемо е, в коментарях під цим відео, там ті чи інші питання. І потім, звичайно, приєднуємося і, звичайно, робимо ті чи інші дії, і потім чекаємо airdrop.